Любі друзі, світлі душі, вітаю вас! Я Марина Романова, докторка психології, астрологиня, космоенергет, літотерапевт. Запрошую вас 22 березня о 12 годині 30 хвилин на потужний практикум, семінар «Сила вогняної спіралі» в час весняного рівнодення. Це потужний практикум, який відбуватиметься в центрі сходження в місті Житомирі. І так як ми маємо дуже таку величезну і потужну колекцію мінералів, камінців, ми зробимо спіраль разом з вогнем, тому що день весняного рівнодення і весь період він потужний заради саме сонячної енергії. Це енергія врівноваженості, це енергія природньої гармонії, яка вкрай необхідна нам всім. Нам головне зараз берегти своє здоров'я, тому що під час нульових днів, які ми зараз з вами переживаємо, вступаючи в новий рік за сонячним календарем, а він почнеться зі сходом сонця 21 березня, ось ці потужні дні, пару днів, які до і після саме цієї дати, вони мають надзвичайно потужну силу на очищення і на те, щоб ми отримали з вами нашу божественну силу, природню силу дня весняного рівнодення. 22 числа – це субота, і, до речі, це свято богині Вести, тої мудрої богині слов'янського пантеону, яка уособлювала в себе мудрість, жіночу мудрість майбутньої жінки, майбутньої матері, яка мала знання, ведичні знання, і могла ось ці знання передати всьому світу через своїх дітей, через спілкування з іншими людьми. І ми з вами, особливо, до речі, це стосується жінок, зможемо отримати благословення і цієї богині, і тим, хто хоче гармонізувати стосунки, і тим, хто хоче зустріти свою другу половинку саме 22 березня, найсприятливіший день для того, щоб зробити такі практики. Ну, перша практика – це буде вирівнювання, сонячне вирівнювання, і ми з вами збалансуємо свої енергії і отримаємо біло-золотаве сяйво сонячного променя весняного рівнодення, який допоможе нам осягти вищого ось ті найвищій точці, яку ми з вами досягли і можемо досягти на шляху нашого розвитку. Потім нас з вами очікує потужна практика «Сила стихій», коли ми відкриємо наші портали і дійсно повзаємодіємо зі первозданними стихіями, з природніми стихіями і переповнимо їх їхньою силою самих себе. Потім ми з вами виготовимо талісман, оберіг, який буде мати силу впродовж 2 років. І цей дуже простий талісман, але з дуже потужною силою, який ви можете використовувати в будь-яку кризову ситуацію, і він зможе миттєво нівелювати ваш негатив, ваше роздратування, страхи і наділити вас силою. І найпотужніша практика – це проходження по вогняно-кам'яної спіралі, коли ми спіралькою будемо спочатку заходити очищуватися вогнем і силою мінералів, а потім, виходячи, будемо набувати потужну силу для того, щоб здійснити наші мрії. Мрії України – це відновлення миру, мрії ваші особисті. Отже, такого дня більше не буде. Це саме той день, який допомагає нам відмовитись від старих-старих стереотипів і отримувати нові посвячення і нові шаблони мислення, які допоможуть нам адаптуватися до нових умов. А ви знаєте, що зараз великі ієрархи збираються на рівні ієрархії Шамбали і започатковують Великий Вселенський собор. І саме зараз вирішується завдяки вимірюванню нашого рівня свідомості великими ієрархами, Христом, який план очікує людство в наступні 100 років. Так що, допомагаючи собі, ви допомагаєте і Україні, ви допомагаєте і всьому світу, і всьому людству. Так що, любі друзі, запрошую вас 22 числа о 12 годині 30 хвилин в місто Житомир. Ця практика буде тривати 3 години 30 хвилин. За вашим побажанням, ви зможете також дізнатися, так як я астрологиня, як на вас саме впливає і місячне затемнення, яке було 14 числа, і сонячне затемнення, яке відбуватися ще буде 29 березня, на які сфери буття вплине це ці природні цикли затемнення. І ви зможете своїм грошовою підтримкою також підтримати наших воїнів-захисників. Ви знаєте, що ми покупаємо дрони, ви знаєте, що ми Покупляємо ліки для госпіталя, і я дуже вам вдячна за благодійні внески, які ви вносите на благодійну картку нашого центру сходження. Любі друзі, попереджую, що записатися можна на семінар до 20 числа. Номер телефону і всі умови ви побачите в опису під даним відео. Чекаю вас і впевнена, що не лише вам, а вашим рідним, всій Україні, нашій матінці землі, наше колективне гуртування буде дуже-дуже необхідне і корисне. Чекаю вас, світлі душі, чекаю. До 20 березня запишіться, будь ласка, залишилося лише 2 дні. Обіймаю вас всіх серцем і з радістю чекаю вас на нашому тренінгу.